Подивимось, як сьогодні встановити можна VPN, власне, на свій Android, на планшет, тобто в операційній системі Android. Для чого потрібен VPN? Ну, наприклад, деякі сайти у вас не відкриваються або заборонені в вашій країні, тобто і треба буде якось це обійти, щоб ними користуватися. Ну, для цього вам буде потрібен VPN. Давайте подивимося, як його можна встановити на мобільному пристрої. Заходимо в Google Play і шукаємо TurboVPN. Тобто я користуюся, досить непоганий додаток TurboVPN. Шукаємо, натискаємо, встановлюємо. Чекаємо, поки скачається, встановиться. Відкриваємо. Погодитись і продовжити. Ну і зараз будемо використовувати. Так, тут треба закрити все це. І зараз приєднатися достатньо просто. Натискаємо на моркву, запит на приєднання. І пробуємо приєднатися. Все готове. Можна користуватися вашими сайтами, які, наприклад, у вас заблоковані у вашій країні. Тобто зараз ми виходимо, тобто як типу ми знаходимося у Великій Британії. Всім дякую за увагу.